Вітаю, шановні друзі. Ну що, судова практика по скасуванню штрафів почалася з досить позитивних, гарних рішень. Нещодавно Ленінський районний суд міста Миколаєва тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року винес рішення, яким скасував постанову про накладення на особу цього драконівського штрафу в розмірі двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Що пишеться в судовому рішенні? Зі змісту, е, вказаного протоколу вбачається, двадцять першого травня двадцять четвертого року особа один був доставлений до Т Ц К нарядом патрульної поліції. Під час проведення перевірки щодо правильності військового обліку було встановлено, що особа один є військовозобов'язаним та з жовтня дві тисячі двадцять дев'ятого року жодного разу, е, не була в органах Т Ц К, облікові дані не оновлювала. За цей час він, у нього народились діти, він змінив місце роботи, однак інформацію до Т Ц К про зміну облікових даних не повідомив, чим порушив вимоги пункту вісім. Ну і далі, е, суд описує, е, нормативно-правову частину, от, і цікавий висновок, який він зробив, на підставі чого він скасував постанову про накладення цього драконівського штрафу двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Що суд каже? Таким чином, виходячи з вищевказаних норм Закону України про єдиний державний реєстр призовників, інформацію, яку не обновив позивач, скаржник, відповідач повинен був отримати від уповноважених органів та з реєстрів, до яких має доступ в електронному вигляді. Твердження представника відповідача про те, що при перевірці інформації в базах, до яких має, е, доступ база «Оберіг», було встановлено, що інформація про місце роботи позивача в електронних базах відсутня. Судом не береться до уваги, оскільки доказів на підтвердження зазначеного суду не надано. Тому, друзі, е, перше, е, рішення суду, яке чітко каже, що якщо орган Т Ц К міг сам встановити, е, інформацію, дістати інформацію про особу з різних реєстрів, з різних баз, то, е, вибачте, е, який штраф? Ну і це й логічно, тому що навіщо ви змінювали мобілізаційне законодавство, оці поєднували ці всі бази, щоб потім людям накладати штрафи. Але практика чудова, надію, що дана тенденція не зміниться і суди будуть її підтримувати і не, е, зламаються під тиском, е, наших, е, державних органів. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.